Я втомлена тоді, коли туди дивлюсь, у впадину бездонну із емоцій у відчутті, і щоб в них не задихнутись, я відсторонено в них будучи дивлюсь. Стаю усим, що бачу, відчуваю, сповнена я ніжністю, теплом, коли в руках пелюстки і я їх вдихаю, на мить стаю я квітка пилку. Коли дивлюсь в життя, я з ним синхронізуюсь, як з хмарами, як з небом та дощем. Свідомістю я зцілююсь, лікуюсь. Це Будда мій, мій Бог, моє плече. Коли дивлюсь в любов, у чисту, безумовну, існую нею і у ній живу. І щоб відчути мить цю неповторну, я в неї, довіряючи, тону.